Hola chicos. Uh, hola chicos. Hoy hablamos de los artículos. Сьогодні говоримо з вами про артиклі. Як і в англійській мові, в іспанській мові є означений артикль, так як в англійській the, в іспанській el чоловічий рід однина, la жіночий рід однина, los чоловічий рід множина, las жіночий рід множина. І неозначений артикль, як в англійській a. Un, una, unos, unas. Тепер відмінності щодо вживання артиклів в, укр... в іспанській і в англійській мові. Коли ми кажемо професію, ми не вживаємо артикль. Пам'ятаємо, так? Тобто я вчителька, yo soy profesora. Soy profesora. Без артиклів. Не так, як в англійській I am a teacher. Mm-mm. Soy profesora. Далі, коли ви скажете я мама, я батько, тут теж не потрібні артиклі. Тобто члени сім'ї, ви розказуєте про себе, soy madre. Все, soy madre, soy padre, я батько. Так само прикметники. Ну і в англійській мові просто речення з прикметником без іменника буде без артикля. Це логічно. Я високий, soy alto. Я висока, soy alta. Та, тому що взагалі, коли вживаються артиклі в усіх мовах, з іменниками. І для чого потрібні артиклі в будь-якій мові? В українській мові їх немає, тому нам важко зрозуміти цей концепт, але як тільки ви починаєте їх розуміти, вам в українській мові деколи не вистачає того артикля. Тобто, якщо ви хочете сказати про якесь конкретне місце, якусь, якийсь конкретний об'єкт чи конкретну людину, і співрозмовник знає, про кого йде мова, ви вживаєте означений артикль, тому що він називається означений. Це означена вами попередньо в розмові чи якимось чином людина. Тому е, дуже часто означені артиклі можна на українську мову перекладати як той або цей, тобто якийсь конкретний. Да? Es la mujer – це та жінка. І може бути продовження. Es la mujer de la que te hablé – це жінка, про яку тобі говорила. Es la mujer que vimos ayer – це жінка, яку ми бачили вчора. Тобто вона буде у вас конкретна. Ну тут у нас повністю співпадає з англійською мовою. Тепер, коли ми вживаємо неозначені артиклі, різниця між англійською і іспанською. В іспанській мові неозначений артикль співпадає з числом один. Один у нас буде uno, dos, tres, cuatro, cinco, uno. Тому un – це в нас і неозначений артикль, і насправді число один. А це потрібно пам'ятати. Отож, е, тому ми не можемо сказати soy una madre чи soy una profesora. Типу, я одна вчителька, я одна мама. Ну, якось воно так не звучить. Але як тільки ви хочете сказати іменник і прикметник, вам буде потрібен цей неозначений артикль. Тобто, я розумна викладачка. Порядок слів. Неозначений артикль, іменник і тільки потім прикметник. В іспанській мові спочатку ми кажемо вчителька, а потім розумна. Отож, я розумна вчителька.
Yo soy, я є, неозначений артикль. Una profesora inteligente. Ви розумні студенти. Vosotros sois, ви є, unos estudiantes inteligentes. Вона приємна офіціантка. Ella es una camarera amable. Якщо ви не знаєте цих слів, це означає, що ви не дивилися в інформацію під попередніми відео і не вчили ці слова. Тому поверніться до попередніх відео, рекомендую вивчити ці списки слів, де в нас були опис і професії. Там. Окей, далі. А, він високий а, кухар. Él es un cocinero alto. Порядок слів обов'язково такий. Él es un cocinero alto. Ми м- темноволосі, е, хто там, співаки. Somos unos cantantes morenos. Вона світловолоса актриса. Ella es una actriz rubia. Отож, неозначений артикль ви запам'ятали. Ми будемо вживати завжди, коли в нас є іменник і прикметник. Коли я кажу завжди, це дев'яносто п'ять відсотків випадків. Може бути випадок, коли вам буде потрібно вжити означений артикль, але це все буде мати зовсім інше значення. Це буде означати, це той високий кухар, це та розумна вчителька, та? Тобто вона буде якась конкретна. Тому, коли ви не хочете передати це значення той, а просто описуєте людину, вона розумна вчителька, він а, там, а, сором'язливий учень і так далі, це все у вас буде завжди неозначений артикль. Тепер, коли, нас, а, коли нам потрібно вживати означений артикль. El, la, los, las. Коли, е, запам'ятайте, так буде легше. Коли у вас є de. Наприклад, de, як з англійської мови, ми вже знаємо, до речі, de, ми кажемо soy de Ucrania, я з України, там. Тобто de на англійську у нас перекладається як з, в плані from, і як of в даному випадку. На українську мову ми просто зразу робимо кого чого, е, знахідний відмінок. Щоб сказати, я мама твоєї подруги. Yo soy має бути означений артикль. La, потім мама, madre. В описі до цього відео ви знайдете членів сім'ї. Yo soy la madre, тепер кого чого? De твоєї подруги, tu amiga. Посилання на займенники присвійні ви теж знайдете в описі до цього відео. Soy la madre de tu amiga. Я мама твоєї подруги. Він батько твого друга.
Él es el padre de tu amigo. Él es el padre de tu amigo. Пам'ятаємо, él з наголосом перекладається як він. Без графічного наголосу це є артикль чоловічого роду однини. Так само tú з наголосом ти, tu без наголосу твій, твоя. Коли слова в іспанській мові пишуться ідентично, наголос нам служить для того, щоб відрізняти, що це за слова, що це за члени е, речення, е, там, члени мови. Е, тобто в більшості випадків, якщо в нас є іменник і інше слово, яке не є іменником, то наголос ставиться над словом, яке є іменник. А, ну, в даному випадку él, він, більше схожий до іменника, ніж просто артикль. Та, який, ну, él може бути підметом, артикль ніколи ним не буде. Tú – це ти, так само ти можеш бути підметом. Але tú твій – ні, тому тут ставиться артикль. Наприклад, чай, te буде теж писатися з наголосом. А коли ми кажемо como te llamas, та, слово te llamas, ми будемо te писати без наголосу. Окей, отож, практикуємо далі ось цю штуку з de. Та? А, вона мама моєї мами. Давайте я вам дам зараз тільки два слова, решту ви подивитеся в описі. Mi – це мій, моя, tu – твій, твоя. Тобто вона мама моєї мами. Ella es la madre de mi madre. А ти подруга мого батька. Tú eres la amiga de mi padre. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте в коментарях. В нас завжди має бути присудок. Ми можемо пустити підмет, да, слово tú, але дієслово eres, пам'ятаємо, не опускаємо. Дієслово ser ніколи не опускаємо. Тому eres la amiga de mi padre. Обов'язково дієслово ser ми вживаємо. І е, інший випадок, коли ми вживаємо означені артиклі, це коли в нас є підмет. Підмет в іспанській мові не може бути неозначеним. Щоб сказати, українці розумні, los ucranianos son inteligentes. Американці сильні. Los estadounidenses son fuertes. А іспанці веселі. Los españoles son alegres. А якщо ми захочемо сказати іспанки темноволосі, las, жіночого роду артикль, sí, las españolas son morenas. А, інший варіант. Жінки сильні. Las mujeres son fuertes. Чоловіки щедрі. Los hombres son generosos.
Е, будь-який підмет, він не може у вас бути без нічого. Тобто не можна сказати просто hombres son fuertes. Mm-mm. Los hombres son fuertes. Якщо ви вжиєте неозначений артикль unos hombres son fuertes, тоді у вас міняється відтінок речення, і це буде означати деякі чоловіки сильні. Тому в однині un співпадає в нас, да, з числом один, а в множині це слово дуже часто ми можемо перекладати як деякі. Та? Деякі чоловіки, деякі жінки, unos, unas. Ем, ¿qué más? Так, здається, це все. А, вчіть в інформації під відео а, займенники присвійні, а, члени сім'ї. І наступне заняття ми будемо з вами це все практикувати. А, тому до зустрічі, hasta pronto. І в описанні під відео так само, е, в коментарях, вибачте, в коментарях під відео залишіть, будь ласка, опис себе. Опишіть себе, використовуючи слово persona. Persona – це людина. Я дам вам приклад. Якби я описувала себе, я б сказала «Soy una persona alegre». Я весела людина. Soy una persona habladora. Я балакуча людина. Soy una persona abierta. Я відкрита людина. Soy una persona interesante. Я цікава людина. Це для того, щоб ви звикли використовувати ось цю конструкцію. Іменник, прикметник з неозначеним артиклем. Vale, es todo. Nos vemos mañana. Chao.